Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні черговий огляд Renault Trafic. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, довга база, два і нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати. Автомобіль, як ми бачимо, на дві бокові дверки, колір сірий металік, оригінальний пасажир. І ще саме головне питання, ну як не саме головне, але важливе, автомобіль свіжо пригнаний. Він в Україні там около двох місяців, може трошки менше. Дуже гарний стан, я б сказав би, чуть не прекрасний. Там просто машина одинадцятого року, вже не назвеш його ідеальним, по-любому є якісь маленькі там нюансики. Ну, щоб таке щось глобальне, то такого нічого немає. Давайте більш детально. Почнемо, як тут видно, бампер такий складається з пару частин, тобто він йде вже в колір кузова. І оці ліства чи молдинги, як їх хто називає, також вони йдуть всі в колір кузова. Дуже гарно виглядає. Дзеркала також в колір кузова. І задня обводка фонарів також це колір кузова. По кузову є мінімальні підкраси, нічого глобального, наголошую. Порожки рівнесенькі. Зараз ніяких там вмятин, царапін, такого нічого немає. Хіба що дуже щось там міленьке. От опять же. Ззаді в нас ляда. Тут є мій номер телефону. За цим номером можна телефонувати. Також є тут Viber і Telegram. Оце мав на увазі оці клики над стопами. Оце все йде в колір. Дуже сучасно, дуже придає красоту автомобілю, чи навіть новизну, можна так сказати. Дуже гарно виглядає. Автомобіль в мене пройшов передпродажну підготовку, там поліровка, хімчистка. І от такий зараз получився. Зараз, як я вже казав, ні вм'яти, нічого такого немає, вона рівнесенька. Всі ці арочки, ніде нічого там не висічено абсолютно. Дуже зручно, що автомобіль на дві бокові дверки. Не потрібно там, щоб ще хтось виходив з тої сторони. Резина у нас Dunlop, дуже непогана. Всі чотири однакові. Не пам'ятаю, якого року, по-моєму, двадцятого року. Ну, дуже гарна резина. Це не цешка, звичайна легкова резина. М'ягенько автомобіль себе веде на дорозі, нічого там не гупає, не стукає. Тут ще видно навіть по оптиці, вона така ж не жовта, дуже в гарному стані. На капоті також немає ні висічки, нічого абсолютно. Ще от хотів би наголосити, отут видно, де, може буде видно, болтики на капот, от вони оригінальні, отакі йдуть напівкруглі і звичайний там п'ятигранник. От видно, що вони там цілесенькі, такі рідко таке попадає, що навіть капот, до капота не лізли абсолютно.
З цієї сторони також автомобіль рівненький. Всі вікна рідні. Зараз я покажу. От резина у нас також тут в дуже гарному стані. Е, оригінальні легкосплавні диски. Також дуже багато людей мене питають за ці диски, щоб віддільно там продати, зняти з машини. Я цим не займаюся. От автомобіль приїхав на таких дисках, на таких я і продаю. Виглядає дуже круто. Так, по салону. Салон у нас оригінальний пасажир, дев'ятимісний. Я його тільки перетягнув. Так, тут видно, це типу алькантара. Схоже під алькантару. Такий матеріал не з дешевих, ходить дуже класно. Тут видно, він дві сторони. А тут шкірозамінник також дуже якісний. Є електростеклоподйомники, є електродзеркала, хромовані ручки металічні. І тут хромовані кільця. Руль, до речі, також в дуже гарному стані. Дуже гарно зберігся. Тут у нас шестиступінчата механіка, центральний замок і ця права кнопочка у нас це підігрів дзеркал і заднього вікна. Є кондиціонер. Кондиціонер заправлений, працює. Штатна магнітола. Тут ще одна ніша. Одна подушка безпеки. Ну і тут також все також в дуже гарному стані. Ніде нічого не потерто, не поцарапано. Так, як я вже казав, вікна всі оригінальні. Можна побачити Рено. Одиничка. Ну і так, тут одинички кругом. Можуть бути ноліки, одинички. Не фокусується, ну ладно. Так, йдемо по салону далі. Салончик, я кажу, казав, я тільки перетягнув. Він такий, його можна цим розрівняти рукою, і все буде дуже красиво. Комплектація без обдувів. Це звичайний оригінальний пасажир в такій простенькій комплектації. Авто дев'ятимісне. Тут ззаді також ще один диван. Це категорія Б, нічого не потрібно змінювати там в документах. Пол ковроліновий, це також я перетягував. По телефону можу, в принципі, всім детально пояснити тут. Так, тут ми дивимося також все в дуже гарному стані. З цієї сторони також все ціленьке, ніде не протерто. Ну, там мілкі на відео не видно, мілкі такі потертості від ноги. То виходить, спирається завжди. Салон освіжився, така машина стала зовсім друга. Так, з цієї сторони трошки сонечко. Дуже якісні матеріали. Я люблю, коли автомобіль в алькантару зашитий.
Так, ззаді ляда. Комусь удобно, комусь неудобно, кожному, як кажуть, своє. Коли ляда є, от там навіть десь на природі, чи що десь відкрив, от якщо такий дощ, чи що, якась погода така, то дуже зручно. Ляда тримає, все класно. Також все, полці перетягнуті, арочки перетягнуті, тут я нічого не трогав, воно тут, в принципі, хороше, навіть немає мілких царапинок. Дуже гарний стан. Ці сидіння складаються, тут є трошки вмятинка на сідухи. Ну, це нічого, воно не заважає, тобто сидіння складається без проблем. О, верхня книжечка отак ложиться. Оп. І тоді можна скласти ще й низ, і робиться як вантажопасажирський. Дуже зручно, дуже швидко і не потрібно зайвої допомоги. Так, по салону, по кузову, я думаю, все зрозуміло. По мотору. Мотор це у нас Євро п'ять, вже йде з сажовим фільтром, з каталізатором. Форсунки стоять звичайні електромагнітні, які вже такі можна не переживати за соляру, якщо, не дай Бог, щось не то влили. двісті п'ятдесят одна пробігу. Я вже на цьому автомобілі сам проїхав пару тисяч. Комфортний автомобіль. Маселко у нас без двох поділок, це норма. Повний бортовий комп'ютер, який показує розхід, там і все остальне. вісім і вісім це городський цикл зараз. Все працює до кожної кнопочки, всі підсвіточки, все повністю. Сажевий каталізатор, все на місці, ніхто нічого не вирізав, не прошивав. Почуєте, як мотор працює, рівнесенько робить. Дуже гарна робота мотора. Жодний болтик не, не кручений. Тут також під капотом. Тут все також добре, ржавчин немає. Якась є тут емблемка, але нічого не написано. Як я вже казав, форсунки йдуть прості на цьому моторі. І розхід менший, і така вона, ну, більш бадьоріша, скажімо так.
І плюс невибаглива до соляри нашої. Як ми бачимо, ззаді ніяких димів, нічого немає. Коли вже вирізана саша, сажа і каталізатор, автомобіль трошки підсвистує. Тут, як чути, все робить тихенько. Все бомба, як кажуть. Так, отакий автомобіль. Кого що цікавить, питайте, телефонуйте. Є завжди багато різних варіантів. Короткі, довгі, кольорові, там, ну, багато автомобілів. Також можливий обмін на ваше авто. Кого що цікавить, пишіть і телефонуйте, запитуйте. Все, до слідуючих відео.